Стаття 22 Закону України про звернення громадян встановлює обов'язок та порядок керівників державних органів, органів місцевого самоврядування проводити особистий прийом. Усна скарга може бути подана протягом особистого прийому в керівника. Графік та порядок цих особистих прийомів має бути доведений до відома громадян через інформаційні стенди або сайти. Також скарга може бути подана, як я сказала вище, в письмовому вигляді особисто або засобами зв'язку. При цьому варто пам'ятати, що коли ви подаєте скаргу особисто, вам варто принести з собою два примірники скарги. І на другому примірнику, який ви заберете собі, попросити розпорядника зробити відмітку про отримання, на якій буде дата, час прийняття цієї скарги, а також підпис відповідальної особи. Якщо ви подаєте скаргу засобами поштового зв'язку, варто відсилати лист рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Тоді ви навзамін отримаєте квитанцію повідомлення про вручення, на якій буде прізвище і підпис особи, яка отримала скаргу. Це буде хорошим доказом у суді, що скарга була дійсно подана. Скарга має бути оформлена відповідно до вимог, передбачених статтею 5 Закону України про звернення громадян. А саме, із зазначенням прізвища, ім'я по батькові, місця проживання громадянина. Має містити назву документу «Скарга». У скарзі має бути викладено суть порушення, зауваження чи скарги. Скаргу повинно бути обов'язково підписано одним заявником чи заявниками, якщо це колективна скарга, із зазначенням дати. У електронній скарзі також має бути зазначено електронну поштову адресу, на яку заявнику може бути надіслано відповідь, або відомості про інші засоби зв'язку з ним. Скарга, яку було подано з порушенням таких вимог, повертається заявникові без розгляду протягом 10 днів з моменту її надходження. Тому важливо дотримуватися всіх встановлених законом вимог. Проте щодо одної з них я хотіла окремо підкреслити, тому що такі випадки виникають останнім часом на практиці. Деякі органи при отриманні скарг засобами електронного зв'язку вимагають електронного цифрового підпису. Така вимога не є законною. Достатньо того, щоб на скарзі, роздрукованій та відсканованій, було чітко і розбірливо видно підпис особи. Скарга до керівника, розпорядника чи вищого органу зазвичай подається з метою: перше – відновлення порушеного права на інформацію, і тоді скаржник просить зобов'язати розпорядника вчинити певні дії, утриматись від певних дій, прийняти чи скасувати чи змінити певне рішення, вжити заходів для відшкодування моральної чи майнової шкоди, також вжити інших заходів для відновлення порушених прав.
Та або, друге, притягти конкретного службовця, винного у порушенні прав скаржника, до дисциплінарної відповідальності. Якщо ви будете подавати скаргу шляхом заповнення спеціальної форми, ви будете дотримуватися тієї структури, яка передбачена формою. Проте, коли ви вільні в виборі форми та змісту скарги, вам варто дотримуватися її структури. Грамотно складена скарга суттєво підвищує її шанси на успішний розгляд. Тому давайте детально розглянемо, з яких трьох основних частин складається скарга. Скарга складається із заголовку, описової частини та заключної частини. У заголовку ви зазначите адресата, того розпорядника або посадову особу, якій саме адресована скарга. Також у заголовку ви зазначите інформацію про себе як скаржника, дасте свої контактні дані, електронну адресу, телефон. А також у заголовку буде зазначено, що цей документ є скаргою, тобто назва документу «скарга». В описовій частині ви будете викладати обставини справи в хронологічному порядку, посилаючись на додатки. І в заключній частині ви висловите своє прохання, перерахуєте додатки, поставите дату та підпис. Найважливішою частиною скарги є її описова частина. У ній в хронологічному порядку ви опишете те порушення вашого права, яке сталося. Будете посилатися на відповідні документи, наведені внизу як додатки, а також зазначите про те, яким чином ви би хотіли відновити порушене право. Ця частина є також важливою, тому що перерахування порушень без зазначення того, в якій формі ви вбачаєте доцільним відновлення вашого права, не є логічним. Також зазвичай в описовій формі варто зазначити про те, що ви хочете отримати відповідь у письмовій формі, незалежно від того, в якій формі ви подали скаргу. Скарга щодо порушення закону про доступ до публічної інформації, а саме рішення, дії чи бездіяльність розпорядника, може бути подана до керівника розпорядника або вищого органу протягом одного року з моменту прийняття такого рішення, але не пізніше одного місяця з часу ознайомлення громадянина з прийнятим рішенням. Отже, насправді термін для оскарження досить короткий, всього лише один місяць з того моменту, як особа, чиї права порушені, дізналася про таке порушення. Тому будьте уважними і добре зберігайте всі документи, на які ви посилаєтесь в описовій частині, включно з конвертами, на яких видно поштовий штемпель, де буде вказано дату, коли вам була відправлена відповідь, скріншоти, а в той момент, коли ви подаєте електронну скаргу або заповнюєте форму на сайті розпорядника. Всі ці докази варто роздрукувати, подати до письмової скарги, перелічивши їх у кінці як додатки і зазначивши кількість сторінок, які є в тому чи іншому додатку, а також відповідно пронумерувавши ці сторінки у пакеті документів.